Так виглядає підлога після очистки зайвих горбиків, соплей, як в народі називають. Все, що відпадало. Що хотів сказати відносно ґрунтовки. На таку поверхню, це машина стяжка, на таку поверхню після того, як верхня пленка знімається із стяжки, то розход ґрунтовки просто сумасшедший. Тут просто заливалося ґрунтовка. Зараз покажу, ось щойно закінчив, ще видно, як заливалося ґрунтовкою, в прямому смислі заливалося. На 15 квадратів підлоги ушло приблизно 12 літрів ґрунтовки. І місцями видно ось, що вже настільки впитало, що майже сухо. Цього буде мало, мабуть, зараз ще повторно доведеться проходити, прогрунтовувати, щоб покращити адгезію, так як стяжка пориста. А зазвичай всі економлять на цьому. Ну, економія видно до чого призводить. Такі стяжки. А також хотів би окремо сказати по оцим таким частинам. Ось, наприклад, гіпсова штукатурка. Попідмазували теплу підлогу. Демонтувати не виходить, так як є шанс того, що пошкодиться тепла підлога. І це буде набагато гірше. А так як це гіпсова штукатурка, то потрібно її скривати гідроізоляцією, не цементною, а та, що для санвузлів, обмазочна гідроізоляція, готова в відрах, та, що продається, залежить від місця знаходження, вона може бути абсолютно різна. Ну, одна із самих популярних — це Резіт SL51. Якщо не скривати, то дуже багато людей розповідають, що можна і штукатурити санвузли такою штукатуркою, але то все повний бред. Якщо поштукатурений санвузол гіпсовою штукатуркою, обов'язково потрібно робити гідроізоляцію для того, щоб підвищити адгезію між клеєм і гіпсом. Так як клей і гіпс, вони майже несумісні, тому що гіпс дуже багато втягує в себе вологи і пересушує клей.
А взагалі, то есть, можна зробити простіший варіант: не демонтувати, а скрити гідроізоляцією. Конкретно оці частини, де гіпсова штукатурка. Тоді зменшиться шанс того, що, ну, в принципі, не, клей буде триматися до гідроізоляції, а гідроізоляція до гіпса. І плитка в майбутньому не відстрелить. А те, що я казав про пошкодження, от якраз одне виявилось, довелося ставити муфту, так як немає в наявності в мене зараз інструмента для преса, то буде звичайна така сама проста муфта, яка зараз ще зажму її, як <clears throat> зроблю для неї ізоляцію, щоб вона не окислялася. І будемо вирівнювати підлогу. Хоча інакше назвати це можна безобразие.